Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула, політик, волонтер, телеведучий. А ще я людина, яка любить донатити різні цікаві та корисні проекти. Днями якраз підтримав програму «Слідство інфо». Вони збирають кошти для того, щоб ще краще розкривати корупцію та зловживання у судах. В тих самих судах, якими в ручному режимі керує різна мерзота, яка крутить правосуддям так, як хоче. Слідство інфо викриває зловживання не тільки у судах, але ще й у прокуратурі, в офісі президента і навіть у царині московських попів. Тому я вважаю, що вони великі молодці і роблять дійсно дуже важливу для українського суспільства справу, і тому їх треба підтримувати. Якщо вам вище наведених прикладів недостатньо, то давайте копнемо глибше, бо я, сподіваюся, так само як і ви, люблю розбиратися у справах достеменно. Для нормальної демократичної країни необхідна свобода слова, зокрема свобода преси. А вже ж, саме на цьому стоять нормальні демократичні суспільства. Саме це не дає політикам зловживати владою, встановлювати диктатуру чи безкарно будувати розкішні маєтки на березі моря. Американська демократія, наприклад, без вільної преси вже не може. Вона стала частинкою, невід'ємною частинкою складного механізму стримувань та противаг в американській політиці.
You are fake news.
Люди обирають політиків, але політики так само люди, і вони мають звичайні людські слабкості. Тут десь щось не так лежить, тут якийсь конверт у кишеню. Люди не мають можливості денно і ночно контролювати роботу політиків та чиновників. Ну тому що у людей є своя робота, своє життя, своя сім'я і своє дозвілля. Люди приходять раз у кілька років на виборів для того, щоб віддати свій голос за якогось кандидата, якому вони довіряють. Тим більше люди не мають можливості постійно слідкувати за тим, куди ж йдуть їхні податки. І саме для цього у нормальних суспільствах існує незалежна преса, незалежні мас-медіа та журналісти-розслідувачі. Саме завдяки вільній пресі свого часу у Америці вдалося розмотати знаменитий скандал Уотергейт, який виліз боком президенту Ніксону. Довго розказувати, краще загугліть. Подібні практики існують у Сполучених Штатах і по сьогоднішній день. Не в останню чергу тому, що там вільна журналістика має можливість спокійно працювати, досліджувати, аналізувати та копати. Вони не бояться, що завтра за їх роботу їх закриє поліція або через дзвінок з адміністрації президента вони втратять роботу. Також журналісти у Америці знають, що якщо раптом там хтось захоче їх убити, побити, скалічити чи спалити їм машину, то правоохоронні органи обов'язково знайдуть цих зловмисників, а суд винесе їм максимально суворе покарання. Показове покарання для того, щоб інші не спокушалися на подібну ганебну діяльність по відношенню до журналістів. А як справи з незалежними медіа в Україні? Ну, давайте відверто, краще, ніж на Росії, але точно не так добре, як у США.
Незалежні засоби масової інформації у нас є. Можливо, їх не так багато, як нам би хотілося. Тим не менше, в Україні дійсно є достатньо багато хороших талановитих журналістів, які кожного дня роблять вкрай важку працю. Вони займаються моніторингом та викриттям зловживань українських чиновників та політиків. Слідство інфо, Схеми, Bihus, Наші гроші, Центр протидії корупції, Дзеркало Тижня, Ліга. А ще дуже багато блогерів та активістів на місцях у регіонах. Їхня робота подобається не всім, адже кожне таке розслідування – це якісь ображені політики, чиновники, їх родини, їх друзі, їх колеги і навіть їх виборці. Цим людям не подобається, коли на світло виносять їхню брудну білизну. Тому періодично журналістів у нас намагаються залякати, побити чи морально запресувати. Але вони тримаються і продовжують сумлінно виконувати свою місію – інформувати суспільство про зловживання та корупцію. І це вкрай цінно для нас, тому що це допомагає нам не перетворюватись на диктатуру. Є багато людей, які працюють у ЗМІ і навіть мають посвідчення журналіста, але журналістами вони не є, тому що вони сидять на підсосі у олігархів та політиків, і за кеш у конверті вони займаються не журналістикою, а джинсою. Відповідно, бабло у них є і на суспільну підтримку їм начхати. А от у чесних журналістів потреба у нашій з вами підтримці є постійно. Тому так важливо донатити на проекти журналістів-розслідувачів, так важливо підтримувати їх гривнею. Це дозволяє їм залишатися незалежними, неупередженими та ефективними. Тому закликаю вас підтримати такі проекти, як «Слідство інфо». Про їх діяльність я розказував на початку відео. Підтримайте Bihus інфо, які так красиво розвалювали Свинарчука, Шарія, Медведчука, Семочко. Підтримайте Центр протидії корупції, який послідовно та яскраво гнобить Дубінського. Підтримайте сайт «Наші гроші», які також послідовно викривають корупцію серед чиновників середньої ланки, які показують схеми на тендерах та на дерибанах землі. Підтримайте «Дзеркало тижня», яке лупило Медведчука ще за часів Кучми, коли інші боялися, а зараз не менш яскраво викривають будівельну мафію у столиці. Підтримайте Лігу, яка робила розкішні розслідування щодо анонімних телеграм-каналів, які так люблять почитувати у офісі президента, а також які регулярно пояснюють своїм читачам, чому не усім соціологічним дослідженням та опитуванням варто довіряти. Лінки на ці проекти я залишу у описі до цього відео. Допомагайте хто скільки може, хоч по п'ять гривень, але якщо нас буде багато, це буде реально крута допомога. Це будуть гарно інвестовані гроші у нашу свободу, у нашу незалежність та у боротьбу з корупційною гідрою, яка все ніяк не здохне. Робіть добро, тримайте ноги в теплі, а пальці тримайте на кнопках підписка, дзвіночок і лайк, якщо вам сподобалося це відео. До нових зустрічей, нехай щастить!